Українці, увага! Зараз я вам покажу розрахунок, після якого ви вже не зможете спати спокійно, розраховуючи на державну пенсію. Готові до математичного жаху? Отже, пенсійна реальність. Середня пенсія сьогодні 4200 гривень на місяць. Середня тривалість життя на пенсії 15-20 років. А тепер рахуємо мінімальні витрати пенсіонера. Ліки від тиску, серця, суглобів 2,5 тисячі гривень. Найпростіша їжа без делікатесів 3 тисячі гривень. Комуналка, що постійно дорожчає, 2800. Транспорт до лікарні, магазину, пенсійного фонду 800 гривень. Рахуємо разом. 9100 гривень мінімум. Дефіцит 4900 гривень на місяць. 4900 помножити на 12 місяців 58 тисяч 800 гривень на рік. А за 20 років приготуйтеся, увага! Більше мільйона гривень дефіциту бюджета. Де взяти 1 170 000 гривень? А ось я знайшов інструмент, який дає більше 30% річних. І це реальний результат моїх інвестицій. А про всі деталі цього інструменту ти можеш дізнатися в моєму каналі за посиланням у профілі. Все чесно розказав, як це працює.